У цьому відео ми розберемо десять головних зимових трендів, які легко вписати у свій реальний гардероб. Усім привіт! Мене звати Ксенія Господінова, я персональна фешн-стилістка, і ви на моєму каналі про моду та стиль. Я працюю фешн-стилісткою вже понад сім років, а три роки, майже три роки я живу в Канаді, проводжу тут великі та невеличкі воркшопи про стиль та моду, саме у Калгарі та Едмонтоні. Якщо ви живете десь поблизу, буду вас рада бачити на своїх воркшопах. Також я працюю в онлайн форматі, допомагаю розібрати гардероб, зібрати класні стильні луки з ваших речей, допомагаю а, створити шопінг-лист для того, щоб ви розуміли, що необхідно саме вам докупити, що вам пасує, що підходить саме вашому лайфстайлу. Тож, якщо хочете розібратись зі своїм гардеробом чи створити капсульний гардероб, а, звертайтесь за посиланнячком, яке буде нижче вказано під цим відео. На початку відео хочу сказати, що я полюбляю розбирати довгострокові тренди, не ті тренди, які е, швидкоплинні, які можуть закінчитися вже цього сезону через пару місяців. Я полюбляю розбирати тренди, які працюють не один сезон. Тому е, записуйте у нотатки все, що сьогодні будемо розбирати, бо я впевнена, що ці тренди будуть актуальні і на наступний рік. І перед тим, як почнемо, не забувайте поставити вподобайку на це відео, написати коментар, дати свій фідбек, бо кожен коментар ціную і для мене це дійсно важливо. І перший тренд, який я хочу з вами розібрати, це об'ємні великі шарфи. Це вже не просто аксесуар, це, я б сказала, такий головний акцент в образі, який додає свого шарму. Тобто, які шарфи це можуть бути? Вони можуть бути акцентні, яскравого кольору, наприклад, як винного, червоного, зеленого чи насиченого синього. І класно їх поєднувати з нейтральними кольорами, тоді цей шарф буде головною родзинкою вашого образу. Або навпаки, якщо ви маєте яскраве акцентне пальто чи куртку, наприклад, у червоному кольорі, то буде актуально і класно поєднати з якимось нейтральними кольорами, наприклад, з коричневим, з молочним, бежевим, і це буде дуже-дуже стильно і актуально виглядати. Також поєднання нейтрального кольору з подібним, наприклад, бежевий в поєднанні з насичено шоколадним, теж буде дуже-дуже актуальне поєднання зараз. Наприклад, я собі придбала саме такий акцентний шарф від бренду Jacquemus, зробила собі такий маленький подарунок, коли нещодавно літала в Париж. Дуже актуально виглядає, стильно, красиво і додає таку дійсно шарму в свій, в цей образ, бо якщо я, наприклад, вдягаю звичайне класичне бежеве пальто, додає цей шарф у шоколадному кольорі, виглядає неймовірно красиво, стильно і доповнює мій аутфіт.
Тобто, як ми носимо такі шарфи? Наприклад, поверх верхнього одягу, також можна їми так обмотуватися і носити замість шапки, бо вони реально дуже великі і об'ємні, або просто як кольоровий акцент. Другий тренд, який я хочу з вами розібрати, це балаклава або капор. А, так, я знаю, що таке відчуття, що вони повернулися з дитинства. З дитинства я пам'ятаю, як я такий носила, але вже вони повернулися в більш такому елегантному, стильному форматі. Мені насправді цей тренд дуже подобається. Я не впевнена, що він буде прям супер довгостроковий, але, якщо чесно, на наступний сезон точно затримається, а, тому що він дійсно дуже зручний. По-перше, це не шапка і а, він не портить вашу зачіску. Це реально як капюшон, але теплий і більш стильний. Тобто можна з укладкою, якщо ви маєте таку, або навіть от з таким хвостиком, як я зараз, надягнути цей капор-капюшон, бо він вдягається як капюшон, і ви залишаєтесь тою самою класною зачіскою. Виглядає дуже стильно, дуже актуально. А також пропоную робити, носити його як в акцентному кольорі, якщо вам це близько, якщо вам це пасує, наприклад, у червоному, зеленому, синьому, або також можна мати у нейтральному кольорі. Я саме маю у нейтральному кольорі, мені дуже подобається, бо поєднується з моїми якраз усіма пальтами, і акцентними, і також базовими, бежевими та коричневими. Що мені подобається у цьому тренді, те, що цей капор дійсно можна носити з пуховиками, з шубами, з пальтами. Він пасує під все і дійсно виглядає дуже-дуже стильно. І це, знаєте, щось нове, свіженьке, того, що ми давно вже не носили і забули про це. Третій тренд – це червоний чи винний колір. Я би вивела це реально як окремий тренд, бо зараз, мені здається, вся стрічка Instagram, Pinterest у мене реально в цьому червоному кольорі чи винному, насиченому червоному. Але мені це дуже подобається. Мені дуже подобається, як цей колір грає в нейтральних образах як акцент, або доповнює яскраві образи. Тобто, якщо ви боїтесь таких яскравих кольорів і думаєте, що він не для вас, то можна починати, наприклад, з аксесуарів. Я кажу про рукавички, про взуття, про сумки. Якщо ми починаємо саме з аксесуарів, то тоді їх легше вписати у свій аутфіт. Якщо ви не боїтесь такого яскравого кольору, то, звісно, можна придбати і пальто в красивому, красивому винному кольорі, чи пуховик, чи светр. Светр це взагалі виглядає просто бомбезно, бо його можна і накинути на плечі, і зав'язати на пояс, і просто вдягати як светр Це виглядає дуже красиво, я б сказала би, даже трошечки нарядно. А, мені подобається, як він може поєднуватися, цей червоний колір, із коричневими кольорами, кольорами, з насиченим синім, просто з блакитним денімом. Це дуже красиво виглядає. Тому, будь ласка, експериментуйте, це дуже-дуже класний тренд. Четвертий тренд, мені здається, мій найулюбленіший. Зараз ви зрозумієте, чому. Тому що це щось таке, що повернулося дійсно з дитинства, знову ж таки, як капори. Це тренд шарф з хутра. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам цей тренд, які емоції у вас він викликає. Бо спочатку я була трошечки проти, але потім вже звикла, і мені насправді дуже-дуже він заходить. Бо це дійсно те, що носили наші мами, я пам'ятаю ці пальта і оцей хутряний шарф. Але він був зазвичай раніше пришитий до пальта, зараз це як з'ємний аксесуар, який можна носити от реально під усе. І під пуховик навіть, і під пальто, ну, звісно, не з хутряною шубою, бо це буде, мені здається, вже трошки too much, але мені дуже подобається, як це можна поєднувати і грати з цим шарфом в образах. Тут я би обирала точно більш нейтральні базові кольори, такі як насичений шоколадний колір, наприклад, або а, якийсь такий бежевий, молочний. Тобто а, я би не йшла в яскраві кольори, але якщо вам хочеться, звісно, завжди, будь ласочка. Де купити такий хутряний шарф? Ну, звісно, завжди Zara і Mango нам приходять на допомогу. Також я нещодавно бачила в Marshalls непогані стильні варіанти. Або, звісно, йти на секонд, знаходити там якесь хутряне пальто, відшивати самостійно, підшивати. І взагалі це дуже-дуже класно, бо це я маю на увазі саме знаходити і переробляти старі речі, вінтажні речі, носити їх наново, давати старим життя, старим речам нове життя. Я дуже це підтримую, тому якщо у вас десь завалялася стара шуба або у мами, або у бабусі, беріть його, перешивайте, і це дуже-дуже класний стильний аксесуар, який точно буде на роки. П'ятий тренд трошки доповнює попередній, і ми зараз поговоримо з вами про приталені пальта, приталені а, пуховики з хутряним коміром. Це от дійсно те, що було, мені здається, років двадцять тому, може трошечки більше.
Теж трошечки я поки сумніваюся, але я бачила вже стильні варіанти, які мені подобаються. Я не впевнена, що я до них зараз вже готова. Я не знаю, як ви, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже-дуже цікаво обговорити цей тренд і взагалі сьогоднішні тренди. Тому цікавий тренд. Мені подобається не на всіх, але експериментувати можна, і я впевнена, що він буде далі тільки більше і більше наростати, і, мабуть, попередні п'ять років він буде з нами. Далі поговоримо про кольорові рукавички. Це прям окремий тренд, тому що а, такі рукавички замінюють нам аксесуари. А мені подобається прям, якщо вони дійсно в такому насиченому, красивому, знову ж таки, винному чи червоному кольорі, бо вони завершують аутфіт. А, їх можна поєднувати, якраз мечити з сумочкою, зі взуттям. Це виглядає стильно, красиво і дуже елегантно. І якщо ви взагалі помітили, то зараз тренд більше на жіночність, на елегантність, на приталені силуети, бо з нами так довго був той оверсайз. Я не кажу, що він пішов, він залишається, але жіночність точно сто відсотків повертається в тренди. Сьомий тренд – це кепі. Мені сто відсотків подобається цей тренд. Я ще не маю кепі, але хочу написати її в свій вішліст. Звісно, кепі від Baginski просто покорили моє серце, але мені здається, їх ціна приблизно чотириста, ну десь мені зда-, да, триста п'ятдесят-чотириста євро. Це трошки занадто, я би сказала, бо таку кепі можна знайти на секонді, і я впевнена, що можна знайти класну, з вовною, тому, або, знову ж таки, Zara, Mango, завжди ми можемо туди звернутися. Дуже мені, звісно, імпонує цей тренд, і саме в таких більш-менш нейтральних кольорах, от мені подобається саме у насиченому шоколадному кольорі, бежевому, класно виглядає, особливо коли її носять задом наперед. І я впевнена, цей тренд буде з нами цей сезон і наступний. Пишіть в коментарях, чи подобається вам цей тренд, як ви до нього відноситесь, бо дуже багато взагалі інфлюенсерів вже підхопили його. І, звісно, моя стрічка Інстаграма вже переповнена е, такими кепіями. Е, і взагалі дуже цікаві луки. Е, з чим його носити? З чим ці кепі носити? З пальтами? Стильно, класно, з косухами, ну це більше на весну, а навіть з пуховиками дуже прикольно. Мені здається, можна поєднати прикольно навіть з хутром, з шубою. Це ж буде класно, прикольно виглядати. Тому а, давайте експериментувати, носити щось новеньке, цікавеньке, це завжди е, ну, класно, чому ні? Бо мода – це гра, це фан, а, тому я думаю, що треба, треба точно експериментувати. Наступний тренд – це шарф та шапка у комплекті. Буквально пару років тому, мені здається, навіть У минулому році ще не всі були готові і думали, що це out of trend носити шарф та шапку в одному кольорі, в одному стилі. Знову ж таки, повертається все. А тренди повертаються, десь, мені здається, десь п'ятнадцять років тому, а може довше було це актуально, зараз це супер актуально. І буде точно два-три роки з нами, а може і більше, може і п'ять років, бо це більш, я б сказала би, класика. І це виглядає класно. Мені, знову ж таки, подобається такий комплект від Руслана Багінського. Я взагалі, звісно, підтримую завжди наші українські бренди, але Baginski трошки overprice. І, звісно, зрозуміло чому. Тому можна звернутися, знову ж таки, до мас-маркету. Також є подібні комплекти, я знаю, від українських брендів Must Have, від бренду Dia Dia. Можна подивитись, і цінники більш-менш приємні. Якщо є вовна у складі, то, звісно, буде трошки дорожче. Але воно того коштує, бо вовна гріє, тому, до речі, коли купляєте якісь зимові речі, звертайте увагу на склад, бо навіть двадцять відсотків вовни у складі зігріває набагато більше, ніж коли її нема. <laughs> Дев'ятий тренд, мені здається, трошки неочікуваний, і я не впевнена, що взагалі ви його помічали. Це вільветові штани. І теж знову вони повертаються, бо нещодавно ми їх взагалі не сприймали, не носили. А зараз це дуже-дуже hot тренд. І він теж буде на роки. А, класний тренд, мені подобається саме бачити такі штани, джинси у шир-, форматі wide leg, самі такі широкі. От тоді вони виглядають класно. Їх можна, звісно, поєднувати з підборами або з такими типу грубими чоботами, буде класно. Мені також подобається саме у шоколадному кольорі, але можна обрати, знову ж таки, якісь яскраві кольори, червоний або ще, наприклад, молочний. Дуже носибельний, легко поєднуватись, легко взагалі міксувати в своєму гардеробі зі светрами, з блузками, з сорочками. Просто подумайте, чим би ви носили звичайні класичні штани. Носіть ці штани вільветові так само, але це буде виглядати більше трендово та цікаво. І останній тренд, hot тренд. А давайте я вам дам буквально секундочку. Як думаєте, який десятий останній тренд я би додала а, до цього списку? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а потім звіримося, чи вгадали ви а, або ні. І один, два, три. Десятий тренд залишається на піку популярності – це леопардовий принт. Він з нами цілий рік, цілий сезон і буде також з нами продовжуватися, бо це вже класика.
А, знову ж таки, можна його носити у шарфах. Якщо не полюбляєте близько до обличчя, тоді знову в аксесуарах це може бути сумка, це може бути взуття, пасок, штани, джинси. Це все дуже-дуже класно грає. І якщо ви думаєте, з чим його поєднати, не знаю, чим поєднати, не буду носити. Насправді, леопард дуже легко поєднується з нейтральними кольорами. Наприклад, або там є такі відтінки коричневого та чорного, або іноді зеленого. Зелене у нас з чим поєднується? З зеленим, з червоним, з бежевим, з шоколадним. Так само оце все ми у цій палітрі можемо грати, тому дуже рекомендую. Це дійсно класний, прикольний тренд, з яким можна експериментувати. Напишіть у коментарях, який тренд вам найбільше до душі, який ви будете точно носити, а який точно не будете. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ще не підписані, бо далі буде ще більше корисних, цікавих відео про стиль та моду.